Охайо, з вами знову ваш Семпай. У нас 54 поінта до легендарного рангу. Ось, і тоді вже до майстра <laughs> залишиться всього лише дві ліги. Ось, у нас в глобальному рейтингу вже більше 120 майстрів. <laughs> Це просто капець. Ось, тому не будемо втрачати часу, летимо зразу в катку. Поки ми драфтимо, не забувайте про лайкоси, коменти обов'язково, тому що вони просувають відоси і стимулюють мене частіше відоси записувати. Ось. І не тільки відоси, а забанити, я хз. Забанимо Міку. Ось, це вже не перший дубль, хто сидить в нашій групі вTelegram, знають про це, <laughs> тому що там всі новини я викладаю, всі приколи із свого пуша, меми. Тому залітайте в наш Телеграм, в наш Діскорд. Ось, а я зараз візьму свого рікошета, якщо його ніхто не забере до цього. І будемо пробувати розкидати тіпів. Ось, тому що за цей легендарний ранг я вже буду тіпів просто рвати на шматочки. Ну, серйозно, типу, якби не відос, я би <laughs> ще вчора ввечері апнув легенду, ось, але хочу це зробити, ну, разом з вами, тому прожимайте лайкоси. А ми зараз полетимо в катку. Неважливо, що чуваки пікнуть, у нас, в принципі, кращий пік. Ось, і надіюсь, я не зіллюсь <laughs> і не піду знов вертати ці грьобані кубки. Звичайно, не можна недооцінювати противників, тому що <laughs> як-не-як третій міфік, майже перша легенда, тому тіпи тут б'ються за кожен поінт. Ось, я не знаю. Тому буде непросто, в принципі. Було б дивно, якби <laughs> все настільки просто було б. Ось, і... Бро, віддасиш свої зірочки. Утік, nice, підлагує. Звичайно, без підлагів ми не можемо грати. Nice, чувака просто затапав, і в мене починає лагати. Не можна, щоб у мене лагало. Бо тут хоча б один провтик і можна програти. Ось, а якщо лагає, то це просто біда для всієї тіми. Nice. Мені не подобається оцей гівнюк, що він пішов на мій фланг. Ось, тому що зараз тут полетить Леон в інвізі. Скоріш за все. <laughs> Звичайно. Просто я не знаю, такі читаємо чуваки. І я просто зливаюся як ідіот.
Я не знаю, багато контри. Десь тут Леон, скоріш за все, в інвізі. Дивно, він не в інвізі. Nice. Звичайно, він не в інвізі, бо він вже в інвізі. Кайф, я просто впритик не попадаю, ні. Це злив. У мене <laughs> просто опускаються руки, я не знаю. Я не знаю, ми, скоріш за все, це зільємо. Підемо на лівий фланг і будемо грати проти Спраута, тому що мої типи взагалі не можуть цього робити, і в мене починає лагати екран. Кайф. Давай, бро, давай. Дивіться, просто в мене джойстик <laughs> рухається сам по собі, що це за крінжа. І приходиться просто посеред катки перезапускати телеф, тому що інакше це не пофіксити. Інакше буде далі лагати і все просто. Мінус катка, бро. Куди я стріляю? Nice, nice. Просто такий, такий треш відбувається. Ну, як мінімум, я 3 кіла дав і віддав 5 зірок. Please, не лагай, мені одна катка потрібна. Одна катка. Nice, в інвізі, скоріш за все, Леон. Прикриємо нашого тіпа. І мені не хватило, щоб дати kill. Nice, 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 bro. Будь ласка, одну зірку. Одну зірку і не вмріть, типи. Я, звичайно, багато прошу, але. Come on. Зараз ми і побачимо, чи зілємо ми це, чи ні. Тому що просто можуть в рандомний момент залетіти противники на нас і просто ГГ буде. При тому, що у Грея ще досі є гаджети, якими він просто може. Ні, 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 ні. Nice! Nice! Іде на мій фланг, навіщо ти? Він його розкриває. Я спеціально йду на Спраута, щоб він розкривав правий фланг і грав з ним на Грея. На Греєві, бля, <laughs> на флангові з Греєм грав, просто в мене вже слова путаються. Я вже просто дурію з цією лігою і з цими кіберспортивними рандомами, які мені вже декілька разів руїнили гру. Бро, лови. Nice. Я вмер. Просто по-тупому вмер. І в мене знову лагає. О, ні. Oh, no. Ні, ще не в інвізі Леон, тому в нас ще є шанс. Шанс ще є. Nice, в принципі, мої тіпи почали активувалися і почали краще грати. Ось тому у нас є досить непоганий такий шанс.
Бро, дістану, кайф, дістав. Але зараз, скоріш за все, ульта буде у Леона, і він полетить нас рашити. Звичайно, тому що почав рашити Спраут, а якщо Спраут рашить, значить рашить і їхній Леон. Просто такий піздець. Nice, чувак його добив, він не встиг втікти. Кайф. Просто три зірочки відділяє мене від... Три зірочки відділяє мене від легенди. Я заберу їх просто зубами вигризу. <laughs> Я знаю, чесно, я вже дурію трохи з соло-лігою. Не з соло-лігою, а з ранкедом. Оці просто останні катки до гри. 8 смертей. Це ж просто такий капець. Це дуже багато. Нарешті. Oh my God. Забираю. Забираю нарешті легенду. Nice, 69, моє улюблене число. <laughs> І забираємо легендарний стардроп. Просто ваші ставки, що з нього випаде. Хоча б не якась пасивка, я надіюсь, гіперзаряд. Тому що в мене дуже багато пасивок невідкритих. І мені падає гіперзаряд на Лу, це просто мега імба. При тому, що я купив скінчик на Лу, і тепер ще й гіперзаряд. Просто чекайте. Це настільки сочно виглядає. Колись я постійно мучився на міфіках, а тепер я просто лега. Да, дуже сочно виглядає. Будемо тепер катати ось так. В локальному топі я на 1500, на 1525 місці, просто капець. Ось, а щоб в глобальний топ попасти, потрібно уже майстра. Ось тому що навіть якщо ти третю легу апнеш, то не факт, що попадеш в нього. Ось тому будемо стремитись далі і будемо далі пушити. Ось, нарешті я можу бути спокійним. Ось, і спокійно далі пушити. Ось, а ви ставте лайки, пишіть коменти, залітайте в телегу, в Discord. А з вами був Семпай і всім хентай.
ここから先の俺は未来より。